На огляді у нас сьогодні налобний, дуже зручний, легкий у використанні та його легко носити на голові. От такий ліхтар. В комплекті йде кабель для заряджання Type-C. Цей ліхтар світить близько 2 годин. Виробник заявляє 8, але 2 години він стабільно світить. Так, поїхали. Дістаємо ліхтар з упаковки. Також в цьому ліхтарю є датчик руху. Так, включаємо перший режим, світить вдаль. Другий тускліше, третій режим у нас самий яркий, бо включається діодна отака стрічка, вона дуже-дуже ярко світить. Зараз ми вмикаємо режим датчику на рух. Дивіться, як ярко світить ліхтар. Зараз я його убираю. Позаду мене світить лампа. Тепер ліхтар. Він дуже ярко світить, дає тінь. Тепер ми перевіряємо датчик руху. Провів я рукою, ліхтар вимкнувся, провів, включився. Так що дуже гарна річ. Кому треба, будь ласка, прошу, переходьте та й замовляйте. На цей ліхтар діє зараз дуже гарна ціна. Прям дуже.